А тут, панове, коли наповнені ваші келихи, піднімаємо їх вгору. І не соромтеся сказати голосно побажання нашій молодій парі. Хай всім нам буде солодко. А зараз, після випитого бокалу, нашій молодій парі хай буде гірко. Гірко! Компания Columbia Pictures, we present the Paramount Pictures, we present the 20th Century Pictures, we present Арнольд Шварценеггер, Девід Духовний, Богдан Ступка, Джесіка Паркер, Ніколь Кідман, а в ролі блондинки Ольга Сумська. Всі вони у відеоверсіях, це було саме сьогоднішнього дня, тоді, коли Володимир та Віка одружувалися. Поїхали!
Let's big dance. 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2.
А ми всі зараз скажемо за наших молодих бульма! Бульма! Бульма, бульма, бульма! І так, панове, ще раз нагадую, дві команди сьогодні змагаються. Команда від молодої називається Володимир, команда від Володимира називається Вікторія. Є певні зміни в стандартному перетягуванні каната. Зараз я спробую ці зміни вам пояснити. Увага! Отже, перше діло. Канат ми натягнули, ура! 5, 4, 3, 2, 1, старт! А у нас сьогодні буде головним подарунком і головний титул — це є кращий вокаліст. Коли б я не вбили, якби не війна. Мала я вас мала, п'ятеро синів, ти був наймолодший, село мій Андрій. Що той потек нічого не говорить? Сім раз. Міша, Міша, Вася, Вася, Міша, Міша, Вася, Вася. Язик має бути чистий, в Ющенка руки. Покажи язик, покажи!
Є! От зараз ми дізнаємося, наскільки за період 1,5 року, якщо вони зустрічалися, Сем і Катя одне одного добре вивчили. Отже, Сем, Катя, хто в вашій новоствореній сім'ї буде заробляти гроші до хати? Раз, два, три. Підняли. Високо, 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 високо. Перша відповідь яка? Скажи, пожалуйста, кто в вашей семье будет тратить семейный бюджет? Раз, два, три. Вверх, пожалуйста, вверх, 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 вверх. Ответ, который совпал, ваши аплодисменты. Миша! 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 Потрібно сказати назву пісні. Назва пісні. Поїхали! Та зачекайте, скажи, я що мікрофон не дала, що на мене так. Тіп-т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 іп. Як вас звуть?
Ірина.
Ірина, що це за пісня?
Дівчина юна весна.
А ви точно впевнені, що це дівчина юна весна?
Так.
То є пісня про кого? Про вас?
Не знаю, ну.
<laughs> Правильно. Раз, два, три. Нема відповіді. Отже, якщо у вас є відповідь.
Ти моя Україна. Україна.
Так! Хто знає відповідь? Що ви кажете?
Одна стежина за столом.
Одна стежина за столом? Ви скільки того не вірили, пройшло, може, одна стежина за столом? Опять тут пісок вже, а?
У мене голос слунячий, я не
Та як? Як голос може бути слонячий такого тендітного чоловіка, як ви? Женя, а дуже, дуже, до речі, класно так виходив Женя впевненою такою походкою, так мені аж якийсь такий, знаєте, лейтмотив згадався. Simple the best! І Женя пішов. Хто на сьогодні буде зірка? Женя, то будеш ти. Перший танець — це є танець почуттів, відчуттів, тоді, коли молодий, наречений дарує почуття і емоції своїй коханій дружині. Дружина йому навзаєм відповідає. Роман, ви знали відповідь, правда ж? Ви знали відповідь?
Знала.
Чого ж не бігла?
Не знаю.
А ви не знали, що треба бігати? А що ж не бігли? Соромитеся?
Мар'яні хотіла дати можливість висловитися.
Ви за кого сьогодні вболіваєте? Я бачу, у вас чужой є, в вашій команді є чужой, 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 чужой. І так, панове, їдемо далі, панове, наступна пісня. Нас. Мар'яночка, серйозна заточка. І...
Завтра прийде сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти.
Зараз ми співаємо зараз пісня, а вона трохи фальшує, але старається, правда? Ну так.
Чтобы обязательно через год, два, три у вас было пятеро. Как вы их там называете? Самсончиков. Щоб у вас було 5 самсончиків і 5 катічок. Але найголовніше, ми хочемо вам від імені всієї громади весільної побажати головного. Те почуття, яке вас до сьогоднішнього свята привело, нехай воно вас впродовж років не розгубиться і не загубиться. Будьте завжди коханими і любимими. Вітаємо вас!
Компания Columbia Pictures represent Paramount Pictures represent 20th Century Pictures represent Arnold Schwarzenegger, Стіві Вандер, Богдан Ступка, Джесіка Сімпсон, Ніколь Кідман, Ольга Сумська. Всі в відеоверсіях це було саме сьогоднішнього дня, коли наші молодята Уляна та Юрко святкували своє одруження, день весілля. Поїхали!
А якщо людина добре не грає в футбол, значить що їй мішає?
Яйця.
<laughs> Ясно. Я нагадаю, що в команді СЖ також є дві дами. Причому одна забила гол. Да, окей. Скажіть, будь ласка, ви давно були в оперному театрі? Ні. Ніколи, а ви?
А я всегда.
І що це було останній раз?
Ну, и самое лучше вам об этом не знать.
Хорошо.
Я ходжу типу в баню.
Ви ходили в баню, так? Ви звідки приїхали?
На таксі зі Львова.
Все нормально, окей. Діточки, дайте відповідь на наступне запитання. Завтра вже буде перший день робочого тижня, молодята підуть щось спільне купляти до хати. Яка у них буде перша спільна покупка? Як ви думаєте?
Ліжко.
Ліжко. Як ви думаєте, хто першим лягатиме в нашої молодої пари в ліжечко спати? Як ви думаєте, хто буде першим лягати в ліжечко спати?
Мій тато.
Наш коник знає два вигуки. Перший вигук — це «Іа!». А я бачу, наш коник пасеться на конопляному полі. Пам'ятаєте, що цей вигук має бути так, ніби конику за людськими мірками десь років 17, і він перший раз прийшов до клубу. Тобто він такий борзий. «Іа!». Дуже добре, ходіть сюди, будь ласка, ходіть сюди. Легенько сядьте на нашу коника, тільки злегка не по та, ну а як знизу будете сідати на коника? Сідайте, сідайте на коника, сідайте, сідайте. Ну що ж, підтримайте, будь ласка, нашу даму. Я думав, що ви просто збоку сядете, але раз таке ізвращення вам подобається. Значить так.